Мої всім вітання. Напевно, вже багато хто викопав часничок, ну, озимий, ярий ще дозріває, і тому якраз саме-саме нагальна проблема полягає в тому, а як же зберегти часник, щоб він у нас був до весни тверденький, не поріс. Як бачите, так викопали, і ось в такому вигляді він повинен полежати і висохнути. І якраз всі поживні речовини із цього стебла повинні ще поступати в головочку. Тому ось буде він так лежати, поки не посохне. На сонечку декілька годин, потім забираємо його в тіньок. У нас є містинка, наприклад, в сараї, де провітрюється гарно, і буде він там лежати. І от зараз ви повинні вже потурбуватись про те, як же ви будете надалі зберігати часник. Я скажу наперед, зберігала в минулому році в стеклянній банці із попелом, дуже сподобалося. Дійсно, гарно зберігся, як ніколи. А зараз я хочу розповісти, як же іще можна зберігати часник. Часничок можна зберігати дуже багатьма способами. Можна кожну головочку завернути в харчову плівку, можна просто у лушпинні цибулі зберігати, можна в борошні, і ще можна у золі зберігати, так же, як я вже вам розповіла, можна зберігати в солі і просто у трьохлітровій банці чи в літровій, ну, звичайно, доцільніше в трьохлітровій стекляній банці, не додаючи до цього нічого. Крім стекляної банки, іще можна зберігати, в, наприклад, в посуді якісь кастрюльки, які ви не використовуєте, відро, також у дерев'яних ящичках, якщо вони без щілин, суцільні, і у картонних е, таких коробочках дуже зручно. Я працювала тривалий час в магазині взуття, і тому ці коробочки з взуття завжди були в пригоді. І навіть багато дуже покупців приходило, просило, я їм зберігала, збирала ці коробочки. Так само і це в коробочці картонній можна зберігати у борошні, перетрушуючи на низ. Кладемо борошно, потім перетрушуємо шарами борошно часничку, і верхній шар також це буде борошно. Ось. І ще можна в картонній коробочці зберігати в цибулі. Так само перетрушуємо цибулинням і кладемо в коробочку із картонну. Також, якщо ви в харчову плівку завернули часничок, теж ми його доцільно покласти у картонну звичайну коробочку, одну на другу поставити десь. Зараз це в прохолодне місце. Ось потім знайдете собі містинку теж. Також, якщо ви в солі вирішили часник зберігати, той же самий принцип. Насипали знизу солі, потім пересипали шарами часничок сіль, і верхній шар знову сіль. І знову це можна зробити так же, як в банці якій, будь-якій, в старенькій кастрюлі, відрі, і можна так само в ящичку, і в коробочці картонній. В золі, як я говорила, так само можна і в ящику, і в банці, в кастрюлі, в відрі, будь-в чому. Ну, ось така порада. Вона вроді і не така, <laughs> я знаю, щоб щось було дуже нове, наприклад, от, але ну, не завжди вчасно можна і згадати про це. Так що, будь ласка, завчасно коробочки можна так придбати, знайти, попросити і на ринку їх багато, де цукерки, печиво продають, в тому ж взуттєвому магазині. Так що завчасно продбайте, подбайте про те, що де ви, як ви будете зберігати свій часничок. Ясно, що в прохолодному місті, у нас в коридорі, біля дверей прямо, ось дуже вдало зберігається і цибуля, і часничок так само. Пробувала, краще зберігається, звичайно, в літній прохолодній кухні, але коли великі морози, то заносимо все у, у, в коридорі, прямо біля дверей ставимо, там воно точно не промерзне. І ще хочу сказати, от палички оці від чесничка, ми ж їх відріжемо, чесничинку ось так відріжемо, так? Ось, а паличка ось ця залишиться. І якраз поки вона, вона затвердіє, зараз ми його не будемо чіпати, і коли та паличка засохне, затвердіє, ми їх не викидаємо, їх збираємо, збираємо у пучечок і собі зв'язуємо десь, теж тримаємо. Коли у вас, ну, не приведе Господі, але ж це таке простуда, закладеність носа, інфекція якась є вже в квартирі, то якраз оцю паличку ми підпалюємо і обдимлюємо квартиру, кімнату і легенько вдихаємо цей димок. Повірте, ніс зразу відкладується і набагато легше дихати. От ефірні масла, які виділяються з цієї палички, теж допомагають при насморку. Все, дякую всім за перегляд. Бачите, милуюся цією квіточкою такою. Один кущик всього ось тут. Це був ранній він після зими самосійний. Поряд іще маленькі проростають.
Будуть квітувати пізніше. Ну, ось так. Гарного вам всім е- і урожаю, і головне, щоб часничок вас долежав до весни. Дякую за перегляд і до побачення.